Такий маленький, ви що подумали? Мій помічник. Екстракт релаксу. Регулює нервову систему, допомагає мені відволіктись від шахедів, авіації, від всього. Показую, що треба робити. Релакс. І випиваємо, друзі. Ваше здоров'я. Хоть інгаляцію делай. Ой, буду спати сьогодні як младенчик. Друзі, замовляйте екстракт релаксу. Дійсно рекомендую. Друзі, ну а всім, хто додивився це відео до кінця, у мене для вас є гарна новина. При замовленні цього екстракту або будь-якого іншого, де на каналі є я, напишіть кодове слово при замовленні "Олександр", і ви отримаєте 30% знижки на будь-який продукт, котрий захочете. Не стоїть дякувати. Просто замовляйте та будьте здорові.